Знаєш, ти зразу питаю, США і Баку писали раніше, підписали домовленість про розміщення американських баз в Азербайджані. Я тебе запитую, в найближчий час США почне розміщувати свої війська в Азербайджані? Отак от. Недовго думали хлопчики, да? І російку, і росієчку нашу любесеньку, нашого ворога гнилого, вирішили притиснути трошки. Давай подивимося, чи будуть розміщуватись війська американські в Азербайджані?
Поки бачу, що ні.
Ні?
Поки що бачу, що ні, це просто розмова.
Угу. Ну, подивимося. Любесенькі, ставимо лайк.
Просто можливо, що це Трамп заблокує в своєму стилі.
Ну, там вже не все рішає Трамп. Ти ж бачиш, що не все вирішує Трамп. Давай так, зараз. Чи буде Сенат розблоковувати ті речі, які блокує Трамп відносно України? Тому що вони теж за дядю Дональда взялися ну, нормально. То вони підігравали йому перших там 3-4 місяці, а зараз вони йому палки в колеса ставлять ще ті. Тому що розуміють, що він говорить не те, що треба, не те, що хочуть вони.
Пізніше так, вони цим займуться, але не саме зараз.
Мгм. Окей, ти бачив це масштабне шоу дронів, які зробили в Китаї? В китайському Чунцині. Не бачив?
Мгм.
Коротше, вони зробили ну просто космічне шоу з дронів. І я тоді, знаєш, Веліар, дивився, думаю, з одного боку, просто шоу, да? Але ці дрони з такою величезною синхронністю виконували всі дії. І я собі думаю, блін, щоб не було такого в небі України, знаєш, коли дрони літають в такій синхронності, які збити не можна. А давай так, оцей показовий виступ дронів на якесь свято в Китаї, чи це й було демонстрація, чи це була демонстрація сили американцям, європейцям, типа, подивіться, подивіться, що ми вже можемо. Тому що, на мою думку, китайці, вони ж хитріші, розумієш? Вони ж про м'яку силу, не про жорстку.
Так, я бачу, що це прихована демонстрація сили. І вона розрахована саме на Захід, саме на Штати.
Хорошо, а як скоро оцей штучний інтелект з військовими дронами зв'яжеться, і вони будуть використовувати це на полі бою?
Ну, до цього хоч і близько все є, але роки ще 4-5 знадобиться на те, щоб навчити керувати, щоб це все вмонтувати і так далі.
А ти знаєш, таке цікаве питання, ось я побачив серед наших любесеньких, що чи правда, що в Львів збираються перенести керівний склад? Я не розумію, чого, тому що керівний склад якої організації, що це означає?
Кабінету міністрів. Це фейк ходить по соцмережах указу Шмигаля, що вони переводяться у Львів.
Чого?
Ну от зараз подивимося.
І що, не вистачає бомбосховища, яке є під Кабінетом міністрів, яке будувалося тоді, коли всі готувалися до ядерної війни? Смішні. В Львові немає таких сховищ, любесенькі.
Діма і шановні глядачі, дивіться, вас просто ошукують, реально ошукують. Ошукують чому? Тому що такого указу не було зовсім по картах показу.
Мгм.
Тому що це спеціально придумав ворог, спродукував.
Да.
Тобто це все за штучним інтелектом зроблено, підроблено.
Да.
І я бачу, що такого указу не було, ба більше у нас справді укриття вниз, бомбосховища по 120 метрів заглибки є. І трампівський удар по Фордо, він би не знищив наші бункери.
Та ні, ну таке це навіть смішно, любесенькі. Хто нікуди з Києва не буде тікати, тільки американське посольство може періодично виїжджати, може, бо вони зробили собі вчасно бомбосховище. Таке враження, що там немає в них підземного паркінгу, де можна сховати свої Бентлі. Ти знаєш, Веліар, сьогодні день Зеленський, президент привітав Україну з військово-морськими, ну, з Днем військово-морських сил і сказав, що російського десанту не було і не буде в Одесі. Не знаємо, як не було, ну, бо люди кажуть різне. А давай так, чи можлива, не можлива, чи допустять висадку російського десанту в Одесі і в передмістях? Тому що я, наприклад, вірю в наші Збройні сили і, мабуть, якою частиною яких є і військово-морські сили. Напишіть, який Веліара красивий піджак сьогодні.
Ага, дякую.
Фірми Ісая, да?
Да.
Любесенькі, ставте лайк. І напишіть, який в Діми красива рубашка, хоч сорочка, напишіть хороша.
Так у Діми, до речі, теж рубашка, наче Ісая.
Не буде, мене нема, я ж не брендую свої речі.
А, не брендуєш, ну просто стиль дуже схожий теж.
Да, дякую.
Так, стосовно, ми питали.
Ми питали про військово-морські сили і можливість висадки, неможливість, чи допустять висадку російського десанта.
Я, Діма, дивись, бачу, що у ворога такі плани є на майбутнє, але Бачу так, що ніякого російського десанту справді висадити не зможуть. Перегорнуті аркан врата, п'ятірка пентаклів – це розорення і знищення. Тому ні, жодним чином.
Давай поговоримо з тобою жнива, бо в мене є друг, який займається аграркою. Він каже: "Діма, знову жнива, знову всі переживають". Як в цьому році Україна справиться з продажем, з вивозом свого зерна, муки, ну все, що стосується аграрки, за кордон? Тому що це ж гроші, це долари, як то кажуть, євро, єврики.
Я бачу, що аграрці теж важко, але вона буде приносити доходи і, в принципі, буде розвиватись. В принципі, все буде добре.
Любесенький, дай Бог, дай Бог, дай Бог, дай Бог. Ти знаєш, що це рашистські виродки всі там публікують різне, але сьогодні я хочу спитати, що за атаками шахедів по Україні стоїть не тільки Рашка. Да, і вже пішли офіційні підтвердження, що на їхніх шахедах були публікації, де що робиться, да, навіть, ну, ти зрозумів мене, що і Китай має в цьому участь бере. В мене є навіть, здається, враження, що вони навмисно це роблять зараз, китайці, щоб показати, хто є хто. Я ось тут якийсь QR-код, хочу перейти за цим QR-кодом. Що за QR-код китайський? Китайський QR-код. Та він не переходить, подожди. А може там прям, знаєш, є геолокацію і показують, де його роблять? Ну, ти ж бачиш QR-код, бачиш на екрані?
Ну да, бачу.
Воно не наводиться.
Ну це я не знаю, QR-код писати на шахеді, це треба бути просто конченим.
Вони кончені, звісно, але, бачиш, не настільки, як ми думали з тобою, це не QR-код. Коротше, давай подивимося з тобою, яким це боком відобразиться на Китаї? От, ну, реально, знаєш, представляєш, що всі починають гудіти, що реально офіційно Китай підтримує Росію. Ми це знаємо поза очі, що це таке є. А от якщо це вийде в офіційну площину, і чи вийде? Що буде Китаю за це?
Ну я бачу, що при Байдені було б, а при Трампу Китаю нічого не буде. Ба більше, ти ж читав, що міністр закордонних справ Китаю Ван І заявив, що вони не дозволять, щоб Росія програла, ба більше будуть робити все, щоб Росія виграла.
Ну, а Америка говорить, що не дамо Україні програти. Про виграш ніхто не говорить. В цьому ж велика різниця. Знищили Хаймарси, все військове керівництво 155-ї бригади рашистів. Така їхня доля. Пакети їм їх чекають, як то кажуть. Але це супер.
Це супер.
Але дивися, зараз ми ж бачимо, що почастішали атаки на окупованих територіях, да, де рашисти сидять, групуються. Давай подивимося, наскільки дієва і результативна взагалі така методика. Тому що Якщо реально вальнуть так по всіх за тиждень і всіх знищити, це було б класно. Але я не думаю, що це настільки там круто спрацюють. Але наскільки ця практика взагалі буде дієвою, да, і результативною?
Так, можеш, будь ласка, ще уточнити момент по питанню, тому що я просто поки розкладав.
Дивись, це питання, чи оця практика, тактика, що знищувати особові склади на окупованих територіях, вона буде результативною?
Це я зрозумів. Я просто концентрувався на тому, що розказати хотів. Дивись, по-перше, тут по картах випадає так, що буде знищуватись і далі військова інфраструктура РФ в глибинці РФ. Я, відповідно, бачу, що це результативна тактика, адже вона послаблює можливості РФ. Також я хотів би сказати, от те, що я собі хотів уточнити вам всім, що ми вже нарешті випробували наші балістичні ракети. 150 ракет 1 липня полетіло. Якраз як ми з Дімою записались, приблизно там через декілька днів полетіло на Росію, на Астрахань, на Капустин Яр, на Іжевськ полетіло і знищило завод по виробництву шахедів великий.
Ось.
Чи цех знищило.
Мгм.
Навіть якщо цех, то цього також достатньо.
Мгм.
Полетіло також, знищило дивізіон С-400 біля Кримського мосту. Ви бачили всі взрив в Харцизьку, били по Донецьку, по Луганську, по окупованому Криму. І справді там справді було багато ударів, а також 3000 наших безпілотників за усю ніч полетіло по рашці дальнобійних. Там були прильоти конкретні. І це було...
Ми про них мало знаємо, мало говорять, рашка їх ховає.
Да, 1 червня, ви пам'ятаєте, що було? Спецоперація «Павутиння». А зараз інша фаза.
Мгм.
Це, в принципі, ті фази, про які я говорив. 9 фаз кар російського народу.
Я так, знаєш, хотів тобі сказати, спитати тебе ще одночасно про те, що ти сказав, полетить по рашці. А рашка після павутини повернула на той аеродром на Енгельс-2 літаки. Я тебе питаю, не дарма вони це зробили? Давай спитаємо. Ну що ж вони поспішили так, не витримали паузу, ну розумієш, що вони, думаєш, почекали 21 день і думають, ну все. Знаєш, типа, ух, типа, ти видихнули, вертаємо назад. Ну вернете назад, то й втратите. Ну, 2 мільярд, подивися. Робота вже ведеться, в мене карта падає.
Так, вони їх повернули справді на аеродром Енгельс, тому що вони хочуть найближчим часом нанести удар масований по Україні.
Так. Мгм.
Із-за цього.
Мгм.
Потім вони знову відлетять у Білая чи у якісь інші, в Українку, може, відлетять. Кудись туди.
Українка це дуже смішно, да? На кордоні з Китаєм місто Українка, де базуються їхні літаки. Це гріх просто, розумієш, не вилізти з-під землі якомусь укропчику і не дати їм.
Діма, а ти ж знаєш, чому Українка називається?
Ну, це ж туди виселяли українців.
Виселяли українців на Далекий Схід, вони там жили. Тому
І самі побудували цей аеродром, обслуговували ці літаки любесенькі, городики розкидали, теплички там і робили їм землю, піднімали цим вонючим рашистам. Отак от. А ти знаєш що? От питає ось у нас Альбіна. Добрий день, хлопці. Чи буде світ в кінці тунелю? От вона, ну дивися, я тобі так скажу так, чому? Тому що багато людей очікували, що війна закінчиться, а війна продовжується. І зараз тут ніхто не бачить кінця і краю. Я, чесно, я вважаю, що війна буде завжди. Ну, принаймні,
я теж вважаю, що війна буде завжди, а на перемир'я справжнє ми зможемо сподіватися лише у 2030-32 роках.
що значить справжнє перемир'я?
Ну, справжнє перемир'я – це, ну, перемир'я на тривалий час, на декілька, там, на 5-6 років.
О, а я тебе питаю, а українці погодяться на такий тривалий... Давай так, чи як сприймуть українці, що війна може тривати назавжди? Тому що може ж бути такий, знаєш, маленька така, знаєш, ностальгія, ну це такі ж брати, други, ой, стільки родичів там, і немає духу, знаєш, воювати з ними, бути з ними в контрах довго. От подивися, мені це дуже цікаво.
Та ні, вони будуть завжди хотіти з нами воювати, вони вже нас не сприймають братами, сестрами.
А ми готові з ними воювати завжди? Отак скажи.
Добре, зараз спитаю. Так.
Що?
Показує, що так.
Що ми готові, так?
Показує, що готові, і показує, що українці ніколи вже не приймуть своїх родичів з Росії.
Ну все. Прощайтесь з своїми родичами в Москві, в Санкт-Петербурзі, ну, Брянськ поближче, може повернеться в Україну.
Пока-пока всім.
Прощайтеся. Я знаю, що є люди, у яких є ресентимент на Росію, і вони вважають, що війна має закінчитися, і люди прозріють, росіяни. Росіяни прозріють і скажуть: божечки, пробачте, що ми вас нищили, пробачте, що ми вбивали вас тисячами, українці наші, та хочеться борщику з салом вашого.
А я
Да, а ми прямо от повинні так одразу всіх пробачати. Прямо.
Чого? Я ще вважаю, що ніколи пробачати не треба.
Ну так я ж от теж про це. Ну а чому ми повинні?
А люди по-різному реагують, особливо люди старшого покоління, які мають великі культурні, емоційні зв'язки ну, з Радянським Союзом.
Ну да, це
Понімаєш? То есть світло в кінці тунеля ти бачиш?
бачу.
Бачиш, дай Бог. Я тебе, знаєш, хотів спитати про український флот взагалі.
Да.
Ми не знаємо, що там буде з Кримом поки що, бо на нього дуже багато ласий, це такий ласий шматочок для всіх. А взагалі ти бачиш, що Україна от флот, що Україна має свій флот, що Україна стоїть десь, базується ну, в українському порту якомусь великому. Там є все, воно потужне, кораблі, десантні, недесантні, якісь платформи, підводні кораблі. От таке є в Україні? Ну, буде. Тобто ти бачиш такий, що Україна велика морська держава або просто має флот.
А в далекому майбутньому, коли повернеться Крим, ми відновимося як морська держава. Але станом на зараз поки що цього не бачу.
Тобто те, що зараз є, не більше, да?
Саме так.
Ох, любесенько, таке наше життя. Ну, все одно я знаю, що ми витримаємо з вами.
Ой, тут Таня Гусак пише, що ніхто не дивиться, давайте подивлюсь я.
Кого?
Веліаре, коли рознесуть той Приморсько-Ахтарськ, з якого летять масово шахеди? У всіх питаю, ніхто не дивиться.
Давай.
Це ж хвилює всіх українців.
Пані, ви мене не питали. От перший раз бачу. Ви підписались на мій телеграм-канал Любесенький? Там теж можна писати питання до Веліара або до іншого майстра, який в мене на каналі.
Ну що, я бачу, що Приморсько-Ахтарськ прилетить, буде удар по ньому десь протягом 1,5-2 місяці.
Ага. Мгм.
Це, в принципі, частково вирішить питання, але все одно шахеди будуть відправлятися звідти. Бо пускові установки поставити це не дуже важко.
Мгм.
Тим паче до шахедів там пускові установки це просто арматура. Арматура, яка ставиться і він просто злітає.
Ні, там же, мабуть, якась база є, понімаєш, да?
Ну, база, да.
О, ти знаєш, тебе питаю, ти ж чув, да, що з Каспія почали запускати ракети? А я тебе питаю, чи якось оцей конфлікт Азербайджану і Росії вплине на те, що вони перестануть або не зможуть запускати з Каспійського моря ракети в наш бік? Ось Оля пише, що Ахтарськ має глибокі бетонні підвали ще з совка. Да, я думаю, да.
Я бачу, певно, так, що з Каспійського моря все одно вони пускатимуть ракети.
Буде, да?
Да.
Може, не знаю, і щоб вони всі подохли всі. Ну, я розумію, що це наше якесь дорослішання як країни, що усвідомлення, що навколо нас вороги, що ми не всі нас люблять та й не мають любити. Але я хочу, щоб у нас таке було ставлення, знаєш, от як ото кажуть про євреїв, самі собі на умі, знаєш? От собі собі на умі заради своєї держави і своєї, давай так, заради своїх сімей і своєї держави, отак. А от все-таки не можуть ніяк вирішити, чи будуть жінок мобілізовувати, чи ні.
Зараз подивимось.
Бо я знаю одну людину, яка не могла піти працювати медсестрою, бо боялася, що її заберуть на війну.
Питання.
<laughs> Чи буде мобілізація жінок в Україні? Примусова, примусова.
У мене просто дві карти отак вилітають з колоди, отак.
Да.
І я охуєваю. Вибачте.
Давай, кажи.
Да, дивіться, ну у мене по картах показує, що такого навіть в планах немає. Ніякої мобілізації жінок в Україні не буде. Ба більше, це просто інформаційний вкид від Російської Федерації або ж від тієї людини, що працює на Росію.
Тобто, я тебе питаю, ця гнила країна, ця 404, да, яку ми ждемо, щоб вона розпалася, дай Бог нам дожити до цього. Але в них просто що необмежений ресурс і впливу на наш інформаційний простір, Веліар. От реально, куди не кинь, ця гнила недокраїна вже просунула там свої щупальці. Грошики підлила, оковитою залила.
Ну що, я бачу, що певно все одно вони будуть робити ці вкиди, будуть робити всілякі речі для того, щоб нас якось розхитати, роз'єднати, але все одно нічого ну, не доб'ються.
Дай Бог, щоб не почався срач, я тобі чесно кажу, між українцями, хто краще, хто гірше, що ти робив війну, як ти жив. Бо це росіяни отак, знаєш, вони ж розпаляться отак. Ну, багато кажуть, давай так, що зараз відбуває, що роблять зараз росіяни на Запорізькому напрямку?
Всі вітаються в чатіку. Всім привіт, а де Дімі, де Веліару? Головне, лисичку привітали, всіх повітали, а нас ні з Веліаром.
<laughs> Ну, дивіться, по картах показує так, що вони попруть на запорізький напрямок з Новопавлівського напрямку.
Ну-ну-ну. Подожди.
Ті штурмові дії, що зараз відбуваються на Запорізькому напрямку напряму, то я бачу, що вони зазнають повного краху.
Да.
Вони попробують з Новопавлівського напрямку піти на Покровське, не на Покровськ, на Покровське Дніпропетровської області і звідти на Запоріжжя. Але теж бачу, що їх зупинять і розіб'ють.
Хорошо. А оце перекидання машин, вантажівок на Сумський напрямок. Вони так думають. Давай, що будуть діяти росіяни на Сумському напрямку? Які дії чинитимуть?
Юлія Шевчук, так вже ж продовжили військовий стан до листопада.
Угу.
Питань нема ж. На Сумський напрямок ворог планує ще наступати, планує ще провести певні штурмові дії.
Угу.
Але ці штурмові дії будуть невдалими.
Веліар, ну так, давайте, оце таке, що відбувається, оця війна. Ти скажи мені, в такому стані, як вона є, от скільки вона ще буде тривати? Я розумію, що карти, може, так не розуміють такого питання, ну просто всім нам скажи. Це ж до безкінечності можна передислоковувати війська з одного пункту А в пункт Б, там робити какашку зло, наші їх відбивають, наші теж, не дай Бог, гинуть, ті мають гинути росіяни 100%. Ось скільки це буде тривати?
Ну, в активній фазі це буде тривати десь до 2030-2032 року. Ну, це правда.
Та не кажи, я тебе прошу. До 30-го року, почекай, зараз якийсь рік, 25-й, мені 38. Це ще плюс 5 років, 43. Ти що, оце таке може бути? Я відкриваю, подожди, я візьму карту. Чи триватиме війна до 30-го року? Почекай, ну це ж це означає, що буде активні удари, ракети, це може бути отаке підморозка, заморозка, да?
Навіть до 32-го.
АТО, не АТО, да.
Да.
Чи триватимуть? Як це, бойові дії, да?
Угу.
Що, чи триватимуть бойові дії до 2030 року? До 2030 року.
Імператриця, четвірка кубків, королева мечів, дев'ятка жезлів, дев'ятка пентаклів. Ну, будемо захищатися, любесенькі, як то кажуть. Будемо захищати свої території. Що в результаті? В 30-му році будуть обмеження якісь, да. Коротше, надіюсь, що такого не буде, Веліар. Що це зараз інформація така. І така плотність інформації йде про це все. І що? Смачно?
Вода смачна.
Та вода — це життєдайна енергія. Любесенькі, напишіть нам, як вам мій дует з його дует зі мною.
Як вода.
Що?
Як вода, напишіть.
Ми не рекламуємо, мені не платять за це. Якщо будуть платити, я будемо пити з тобою разом водичку в кадрі. Я хотів би хорошу пити, давайте.
Реклама Моршинської.
Не надо мені, що ти рекламу Моршинську робиш? Ні, хай платять, будемо пити в прямому ефірі. Так, любесенькі.
А ми напишемо їм по гоп-стопу. Так, ось вам матеріал, ми тут рекламували вашу воду. Бабло отстігніть.
Там якісь постійно скандали, якісь цей Моршинський, зараз якийсь новий. Коротше, <laughs> Наташа пише, Раша піде під землю. Амінь. Піде. Почекай, Веліар, я тебе хотів спитати про розплавлену лаву, що кажуть, там якась є магматична зона, де вона може прорвати і залить рашку просто, вбетонірувати її в магму. Це реально взагалі?
Зараз подивимось.
І по трубах нафтопроводу дотікти до Росії і залить їх, за Москву просто забетонірувати. Хоч я ще в дитинстві пам'ятаю, якийсь дивився езотеричний канал, що під Москвою якась велика яма є. Тобто воно стоїть на аномальній зоні, де під поверхнею землі є якесь дуже велике, чи не озеро, ну щось таке дуже страшне. Дай Бог, щоб туди вони провалилися.
О, ти знаєш, це правда. Є якісь питання з екологією дуже серйозні, що може бути магма полізти, лава, і затекти по інших містах Московії, по Москві. І я бачу, да, це дуже радісна новина.
Може.
І я також бачу, що з водою будуть якісь проблеми, кривава вода буде. Бачу, що якісь урагани, смерчі будуть, щось там буде ужасне. І будуть ліса горіти.
Боже, нашли їм все, на що вони заслужили своїми діями. Так.
<laughs> Треба в цю зону Хаймарс пустити, допомогти лаві.
Лєра, ви знаєте, що робить. Любесенькі, ставте лайк. Я надію, що ви вже поставили.
Банку помідорів треба запустити.
Банка помідорів не поможе, це ж наші помідори. Хай вони
Діма,